Він повинен був поставити єдине правильне питання: правові підстави зараз затримання ось того чоловіка в інвалідній колясці, який, в принципі, ну, є вільною людиною на території України. Вони могли під'їхати автомобілем, почати його грузити, і якщо б ті почали чинити перепони, це фільмувати на відео. І потім конкретно питати: людина затримана, покажіть, будь ласка, протокол адміністративного затримання. Немає? До побачення. Значить, затримана в порядку кримінала, в порядку статті двісті вісім К П К України, покажіть протокол затримання. Немає, які підстави. Ви оце постійте, ми так хочемо, а ми так не хочемо. І хай би потім маломальське якесь насилля вчиняли відносно вас, да? А ви, головне, це задокументуйте. Це не для того, що вас там ви щас візьмете і поїдете. Ви не поїдете. Але це для того, щоб продемонструвати, що це всупереч вашій волі. Бо вони пізніше вам скажуть про те, що так ви ж самі стояли, ніхто ж вас за руки, за ноги не держав. Розумієте?